Всім привіт! Мене звати Mila Lerner, і я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні ми разом з European People Media поговоримо з вами про те, чи можна списати медичні витрати з податків та в якому обсязі. Коротко, так, проте частково. Якщо у вас дуже великі витрати через проблеми зі здоров'ям, то швидше за все ви зможете отримати податкову знижку. Однак ці витрати повинні перевищувати специфічний поріг, так зване надзвичайне навантаження – Außergewöhnliche Belastung. Чим більше у вас витрат, тим більша ймовірність, що ви перейдете цю межу. Тепер детальніше. По-перше, з'ясуємо, які саме витрати відносяться до медичних. Це всі витрати безпосередньо на послугу лікарів. Огляди, платні приватні консультації, витрати на дантиста, логопеда, психо- та фізіотерапію і альтернативну медицину також. Єдина умова, що лікар повинен мати підтверджену в Німеччині ліцензію. Списати можна несподівано витрати на ліпосакцію. Туди ж відносяться витрати на масаж, водну терапію, гаряче обгортання. Проте тільки якщо це необхідно з медичної точки зору, а не суто косметична процедура. Звідси ми підходимо до винятків. Всі косметичні процедури, такі як видалення родинок, що не є раковими, косметична пластика носа та повік, послуги медичного косметолога, масаж обличчя і так далі, не списуються. Також не можна списати надмірні витрати на особливу дієту та послуги дієтолога. До медичних витрат відносять також кошти на медикаменти, рецептурні та у вільному продажу, які не покрила медична страховка. Досить суперечливі тут витрати на гомеопатію. Тільки у випадку, коли гомеопатичні препарати були прописані ліцензованим лікарем. Витрати на так звані допоміжні приладдя – окуляри, контактні лінзи, зубні протези, коронки, слухові апарати, візки інвалідні, милиці та протези кінцівок – все це можна списати. А також на поїздки до лікарів та на приміряння цих допоміжних приладь. Не так давно суд також зобов'язав податкову приймати до списання витрати на альтернативну медицину, акупунктуру або кисневу терапію. І витрати на фітнес-студію, якщо тренування мають на меті відновити стан здоров'я після його раптового погіршення. Списати також можна витрати на догляд за родичами вдома та в спеціальних установах, якщо такі родичі потребують догляду, а ви зобов'язані законом їх доглядати. Сюди відносяться кошти на персонал або догляд в будинку престарілих чи хоспісі. Так само можна списати всі аналогічні медичні витрати на вашу неповнолітню дитину, яка проживає з вами. Головне, що для списання всіх витрат у вас повинні бути доказ, рецепт або пряма вказівка від лікаря з усіма необхідними дозволами та ліцензіями. Наприклад, я не можу списати сама собі прописані окуляри. Мені потрібно спершу піти до окуліста, який визначить проблеми з зором та випише відповідний рецепт.
Отже, ми приблизно визначили витрати. Тепер треба зрозуміти, який обсяг з них можна списати. Це залежить від вашого доходу та сімейного стану. Ви можете списати все, що перевищує певну межу адекватного навантаження, тобто такого, яке може виникнути у всіх людей. Ця межа становить певний відсоток від доходу і прогресує. Чим більше ваш дохід, тим вища ця межа. Наявність офіційного шлюбу та дітей тягне її вниз. Межа адекватного навантаження становить від 1% для родини з трьома дітьми та доходом в 15,5 тисяч євро, до 7% для одинокої людини з доходом більше 51 тисячі євро на рік. Ці показники не переглядали вже багато років, тому чекаємо на можливі зміни через інфляцію. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Дякую, що були з нами. В наступному відео ми поговоримо про подарунки від роботодавця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на обидві наші сторінки та розповідайте про нас своїм друзям. До наступних зустрічей!